Колись я листя з цього каштану продав як стакан ганджубасу. Заніс додому, посушив, перетер і продав. По-моєму, це було двадцять п'ять років назад, по-моєму, за триста гривень. Е, суть яка, я не барижив ніколи. Просто тип, <coughs> пацани сказали, що тип тут шукає, ну дуже наполегливо шукає, де взяти. І на той час тужняки було в місті, ну були проблеми з цим. І що, ну якби гроші всім треба, треба було щось думати. Ну, коротше, сталося, як сталося. Тому, типу, маякнули, що все буде, хай там підходить через годину. Я зробив цю справу, нарвав листочків, насушив, перетер. Жив я ось тут, на восьмому поверхі, в цьому домі. І сюди же ж він і прийшов сюди на, на ліфтову площадку, я там зробив мокренький. І то не то, що я там взяв гроші наперед, потім дав не то, що надо, і мене там почали шукати. Типа конкретно, от він прийшов практично до мене додому на ліфтову площадку, я йому мокрий. Раз каштанчиків баночку, другий, третій. Тип червонів, розкашлявся, я говорю, ну, не кашлянеш, не кайфанеш, кажу, що грибе? Він такий, да, грибе. Говорю, давай бабки, дає бабки і пішов до себе в двір, де його успішно забакланили.